Бажаю здоров'я! Велике дякую Віталію Лященка за корм для наших собак.
Бажаю здоров'я! Велике дякую волонтерському штабу «ЛАД» та їхнім партнерам з Данії за корм для тварин, за гігієну компанії «Єва».
Волонтерський штаб «ЛАД» передаємо гуманітарну допомогу, а саме корм для тварин підрозділу «Спартан» для їхніх службових тварин та тварин, які залишились на лінії зіткнення.
Волонтерський штаб «ЛАД» зібрав допомогу для НГУ «Спартан». Дякуємо нашим партнерам: Клуб українців місто Вайле Данія, Житомир Хаб, Фінляндія. Також окремо дякуємо Новій пошті за пакувальні матеріали, які використовують військові для скидів. І дякуємо Єві.
Слава Україні!
Героям слава!